Родичі, всім вам великий привіт. Сильно громко зараз не можу балакати. Сосед поки місць спить. Хочу поздравити всіх вас зі святом. День всіх закоханих. Сусіду я приготував інтересний подарок. Зараз попробуємо вручити. Він вам понравиться, так що піддержіть лайком. Сусіда побачите чуть позже в цьому відео. І так, поки місць він спить, от я заказував йому подарок. Подарок здоровий, класний. Надо якось його розбудити. Він оказався нормальним пацаном, не прийшлось даже, в общем, роздвигати кровати. Надо якось його. Зайчик, вставай, подарок тобі. Не, спить. Ладно, він встане. І потім ми вже з сусідом зробимо йому обзор. Сусід проснувся. Що, давай мені ручку. Тут так можна. Підемо з тобою за ручку, нічого страшного. Я думаю, ви помните це місто. Ми тут з Леною розпаковували сюрстрьомінг. Хотілося б подарок, щоб теж Лена тут свій відкрила. Ну, бачите, як буває. Значить, в следующий раз відкриє. Познакомьтесь, пожалуйста, з моїм новим сусідом.
Всім привіт.
Звать Лена, хто не знає. Я думаю, точки над «і» розставлені. Подарок, звісно, був Лені. Откривай, подарок тобі понравиться.
А що ти задню здаєш?
З Днем закоханих тебе, давай. Откривай. А де мій подарок? А, ти ж мені носки, да, подарувала? Чи він дома? Дома покажу мій подарок. Хорошо. Откриваємо подарочок.
А, тобто те, що я приїхала, це не подарунок.
Подарунок. Хотілося б матеріальний, звісно.
Ну. Матеріальний?
Да.
На карточку у себе зайдеш і буде тобі матеріальний.
Хорошо, давай. Откриваємо, зараз вам покажу, що там є.
Відкриваю. А відкривається майже як новенький айфон.
17 Pro Max. Тільки ще тугіше, ти дивись.
Та ні. О, ну, звісно, він більший.
Ти бачиш?
І в комплекті ми маємо скло захисне. Чохол. Я думаю, тільки з Китаю, коли приходять посилки, дуже багато чого є в комплектації.
Ага, не то, що в мене був цей телефон.
А в мене?
Да, в комплекті один. Ні, навіть шнурка не було, должен був бути шнурок.
О Боже, сам планшет.
Ти подивись. Краса. З вашого дозволення планшет ми вже включимо дома, підключимося до Wi-Fi і все вам покажемо, як працює.
Що це не знаю, щось так, ну, подивимося, да.
Чеки, гарантія якась.
Ну, це гарантія.
Мишка є до планшета, да? Даже мишка є, перший раз бачу.
Мишка, да, мишка, зарядний пристрій, навушники, кабель.
55 Вт.
Я Type-C, я також.
Наушник. Да.
Голка, я не знаю, як вона називається, стілус.
Да. По-моєму, непогано.
Я думаю, що непогано.
Будеш тепер вчитися ще сильніше. З таким планшетом, тільки попробуй не вивчить. У мене буде отмазка, чого я не вчусь, бо в мене планшета немає, а в тебе він є. Як тобі такий варіантик? Підходить? Ти злися?
Я думаю, що тобі відповісти, щоб тебе дуже не образити.
Ладно, давайте я вам відповім. Дивіться, всім інтересно за ціну. Чуть менше 300 доларів. І в мене для вас є спеціальний подарок. Слухайте внимательно. Тут є промокод. Перейдіть.
Або тут, або тут.
Ні, він десь буде отут.
Якщо ви переходите за посиланням, яке знаходиться знизу під відео, ви отримаєте знижку $15.
Якщо ви вводите цей промокод, ти не забудь добавити.
Звісно, за промокодом, і ще обов'язкова умова, що ця акція діє до кінця лютого.
Да, так що поспішіть, дитині особливо, или для учоби, или для чого-небудь. По поводу зарядки. Значить, дивіться, з прошлого планшета зарядка, вона включила MacBook. Зарядка від MacBook, MacBook не включила, а вона включила. Я думаю, ви бачили відео. От именно така от, тільки там не було 55 Вт, по-моєму, вона була на 30, 30 чим-то, 35 Вт или 40 Вт. Вона включила MacBook, а оригінальна зарядна його не включила. Для мене це було теж шок. Значить, там що пишуть, так воно є.
А, це ще додаткова насадка на стілус.
Ще одна.
Угу.
В общем, зараз прийдемо додому, включимо, покажемо, як він працює. Да?
Так, я думаю, що це дуже цікава пропозиція.
Да, скачаєш Duolingo, покажеш, як ти учишся, наприклад, или якусь ігру потужну.
Я то знаю, як я вчуся, як ти вчишся?
Ну, це зовсім друга історія. Ти вже собралась?
Я? Ага.
Чого ми йдемо додому, правда, в мене вже пальці обмерзли. Ми вийшли, щоб було все красиво, мусор забираємо, йдемо і все покажемо вам. По планшету 12,2 діагональ, 120 Гц, разрешение здорове, 1600 на 2400, 10 тисяч мАч батарея, буде держати він дуже сильно довго. Камера передня 13, 50 мегапікселів задня. Там, зараз я вам покажу, там як два кулака, отака от камера. Ну, пам'ять я вам казав. Ну і процесор ми ще можемо побачити. От MT6886, Octa-Core 2,8 ГГц. Герц.
Камери.
Да, розпаковуємо, відкриваємо, включаємо, показуємо.
А так ще й не видно, їх відключити потрібно.
Що ми обнаружили?
Що?
Стилус цепляється, от кріплення магнітне.
Магнітиться.
Хоп. Хоп.
Угу.
Давай, снимай, запускай. Бо вже я заморився балакати. Запускаємо апарат. А ну покажи ще камери ззаді, бо там було їх не чітко видно, якщо можна. О, ну гляньте. Там камера на десяток, всі здорові. Зараз все провіримо.
На десяток всього.
А трошки.
Три.
Три.
Угу.
Нормально. Поки Лена настраює, в планшеті ще сімка вставляється і можна пам'ять розширити флешечкою. Ну, я думаю, 256 гіг це і хватить з головою. Накачати цілу кучу фільмів, особливо десь на роботі дивитися, нормально. У мене була така раніше робота, де я міг дивитися.
На роботі дивиться?
Да, водоканал Запорожжя, привіт.
А, я тоді зрозуміла, що так довго там працював.
Родичі, не повірите, ну я тупонув з усієї сили. Я ходив, шукав, куди цю мишку встромить, бо там є переходник, в общем, такий, як обичний самий на комп'ютер.
Угу.
І що оказалось? Ну от що оказалось? Я думаю, це просто чехол, магніт, там внизу магніт. Зараз це буде комп'ютер. 300 доларів, менше, ніж 300 доларів, якщо купляєте дитині комп'ютер. Як вам такий варіантик?
Ти на мене показуєш чи на планшет?
Ну, я дитині купив от свій комп'ютер. <laughs> У мене такої цяцьки ніколи не було. Я тепер аж завидую.
Так ти мені її купив чи собі, дядько?
Тобі купив, але у мене такої ніколи теж не було.
Да.
Мишку підключили по блютусу. Покажи, от що робиться. Тут є тачпад сходу.
Ну, як звичайний комп'ютер. Так, це налаштування, можна вийти звідсіля, так.
І мишкою. Да? От прокрути колесико вверх. А де там про пристрій? От нажми про пристрій.
М? Ага, про пристрій, окей.
О, це операціонка стоїть.
Також можна ще отак зробити. Тиць.
Пальчиками, пальчиками можна і пальчиками.
Ну, два пальці, на.
Ну, самый обычный ноутбук стає.
Угу.
От характеристики. Я не люблю це довго розказувати, ну, тому що якщо воно мощне, то воно мощне. Все вам видно, а за таку ціну це просто, я навіть не знаю, як це назвати. От можуть, коли хочуть, делають. Делають вітер. Ще один ноутбук, ну, ти прикинь? Тільки цей ти взяв сумочку і пішов.
Так. Ну, я думаю, коли людина навчається, то це простіше буде взяти такий.
Коли, наприклад, датську мову навчається, да, типа,
Да, я сподіваюся, що ти почнеш її вчити.
з таким апаратом гріх його не вчить, якщо ні.
Так ти мені її подарив.
<laughs> Та тобі. Я значить закажу, ні, на 300 баксів це нормально. Ні? Менше, ніж 300 баксів, пардоньте. Продовжимо. Включив одного известного блогера, називається Rodich. Я вам рекомендую підписатися, щоб не потерять. Добав, пожалуйста, громкості. Це ми прикрутили зверху, да, чи де? О. Я колись катався на машині по Україні, а такі от штуки були на
Можна ще отак зробити раз і мовчить.
О боже. Щоб я мовчав?
А так це ти?
То я. Я не знаю.
Я, ну загалом, якщо ти навчаєшся, це дуже зручно.
О.
Так, помовчи.
О, боже. Напоминаю, промокод, зайшли, купили, і у вас є така штука нова. Бо
Також у вас буде знижка $15, якщо ви скористаєтесь промокодом. Ось тут або ось тут, я не знаю, де він ставить його. І до кінця лютого ви зможете придбати за знижкою.
ви можете возразити і сказати, що це планшет з клавіатурою. Ну, спеціально для цього предусмотрений режим ПК. Включай. Зараз буде персональний комп'ютер.
Угу.
Хакер зайнятий. Уже режим ПК. Не, реально персональний комп'ютер, я в шокі.
Угу.
О, Blackview MEGA 12. Добрий вечір. На самий кінець я спеціально нажав ту ссылочку. От ціна на сьогоднішній день. Не забувайте, тут ще можна взяти купони і промокод. Промокод в першому коментарі десь буде під ссылочкою. Используйте, зекономите грошей. По-моєму, ціна качество. Ще раз всіх з Днем закоханих. Всім пока, всім удачі. Ми будемо тішитися іграшкою, да? Ну, твоєю іграшкою я буду теж гратися. Ти підходить?
Я можу тобі в оренду її надати.
А за скільки? За дорого?
Дорого.
Дорого? У мене нема стільки грошей.
Дорого.
Банками візьмеш?
Ну, і прийдеться довго збирати.
Ну ладно. По поводу камери на планшеті. Мені самому интересно, як вона фотографірує. Я вам ставлю фотографію, Лена сюди.
Мене сфоткає, спасибо, що вона мене перебивала. І так, дивимося фотку. Это, скачали ігру спеціально, щоб вам показати. 3,5 ГБ вона займає. Не то, що лагів немає, він навіть і не чувствує. Да, Лен, що ти скажеш?
Та вроді нічого.
А, ти увлеклась, я поняв. Вона ж в мене водитель теж.
Я думаю, тобі, коли буде працювати Duolingo, буде чітко.
Да? Ну тоді ладно. О, ти побідила. Побідила дружба. На лансері, о боже, врізалась. О.
Та тут це вже не я.
Дякую тобі за подарунок, я дуже вражена і я буду ним користуватися. Але для тебе у мене також є подарунок.
А що ти мені хочеш подарити? Мені аж цікаво.
Це стандартний набір на День закоханих для чоловіків.
А ну.
Це пінка для гоління.
Угу.
Ні в чому собі не відмовляй.
Угу.
І носочки. Але одна поправка. Вони вживані, як ти любиш також.
О, я хотів Житомир. Це не Житомир, я отсюда бачу. Ти даже на цьому.
Житомир були б тільки нові.
Ні-ні-ні, нові я не хочу. Одного в мене изжога. Оце от хороші носочки. Спасибо тобі велике. Сразу чувствується, наскільки сильна любов. Всім пока, всім удачі. Надіюсь, підняли комусь настроєння хоч трошки. Планшет реально стоїть своїх бабок, не пожалієте, якщо купите.
Замовляйте за промокодом та отримайте знижку. І всім дякую за те, що нас дивилися. І ще раз всіх зі святом.
Ми старалися. Пока-пока всім.
Пока!